Найближчими днями в Україну почне надходити тепле і вологе повітря з території Балканського півострова і Туреччини, яке суттєво вплине на погоду. Температура повітря істотно підвищиться в більшості областей України, місцями навіть до літніх показників, розповів кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич. Разом з потеплінням відновляться і опади, які в окремих районах будуть інтенсивними і в супроводі гроз. Можна сказати, що друга половина тижня ознаменується настанням бабиного літа на більшій частині України, яке буде особливо відчутним в центральних, південних і східних областях, прогнозує він. До кінця тижня в більшості регіонів ймовірні опади. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, на півдні до плюс сімнадцяти. Вдень максимальні значення коливатимуться в межах плюс тринадцяти, плюс двадцяти чотирьох. У південних та центральних областях від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, повідомив синоптик. На вихідні першого-другого жовтня збережеться аномально тепла, на півдні спекотна погода. Разом з цим посилиться і циклонічна діяльність. Атмосферні фронти із заходу принесуть дощі різної інтенсивності на більшу частину території України, додав Кібальчич. Нагадаємо, раніше про погоду в Україні у вересні дві тисячі двадцять другого року розповів народний синоптик Володимир Деркач. За його даними, початок осені в Україні буде досить теплим і порадує комфортною погодою. Разом з тим він не виключив, що початок осені відзначатиметься частою зміною погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.